І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, лихо орють, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв.
І сонця правди дозрівають, в німецькі землі не чужії претеся знову.
Якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді й оставсь би сиротою святими горами Дніпро.